Біля Корнієнка. Тому що ми
To remove all the unnecessary
Доброго дня, шановні гості, пане генеральний секретаре, пане Клаус, вся ваша команда. Ми дуже вдячні вам за ваш візит такою великою командою до нас. І вашій особі дуже вдячні Європарламенту за ту підтримку, яку ви послідовно надаєте українському парламенту. І останні вже більше 5 років, да, 6 років, 7 років, якраз реформування нашого парламенту, воно тісно пов'язано із участю Європейського парламенту, зокрема місії пана Кокса, який напрацював для нас рекомендації з реформування парламенту, по яким ми, в принципі, досі і живемо і працюємо. А за останні 7 місяців, починаючи з 24 лютого, підтримка Європарламенту стала ще й такою визначальною і життєво необхідною для нас, за що ми окремо дуже вдячні. Я хотів би, щоб ми побудували нашу зустріч таким чином, щоб я надав нашим колегам всім можливість підняти ті питання важливі щодо реформування парламенту. Я представлю, хто тут знаходиться. Ми визначили основні напрямки в нашій групі, і по цим таким підгрупам, да, працюють зараз спеціальні робочі групи, відбувається напрацювання матеріалу, такий брейншторм певний, і далі ми будемо виходити на узгоджені такі рішення щодо тих чи інших вже просування тих чи інших моментів реформи, спираючись на місію Кокса, яку ми вже виконали на 45% попередні рекомендації, і нам, відповідно, потрібно далі зважити, які наступні виконувати, які ще додати нові.
standing order,
Про це ми розмовляли з паном Коксом теж буквально 2 тижні назад. Але головне, що всі колеги, які тут присутні, ми представляємо різні політичні сили, і монобільшість, і опозицію. Наприклад, Юрчишин Ярослав, наш колега з партії «Голос», і він відповідає якраз за блок реформи взаємовідносин опозиції та коаліції. І це якраз напрацювання і законопроекту про опозицію, який ми давно про який говоримо. І з іншого боку, мабуть, все-таки впорядкування і більш краще облаштування законодавства про саму коаліцію, тому що у нас це теж не дуже відрегульовано. У нас, наприклад, є пані Плачкова, представниця групи відновлення України. Це теж питання взаємодії коаліції опозиції, а також гендерні питання, які у нас дуже важливі для парламенту.
or perhaps restoration of Ukraine.
Павло Фролов – це вже представник монобільшості, і він Зараз намагається упорядкувати всі пропозиції щодо конституційної парламентської реформи, яка дуже давно назріла, і це реформа наших взаємовідносин в Конституції між гілками влади, да, впорядкування, статус уряду і так далі. Да, тому що це дуже ґрунтовна річ, і Пет Кокс про неї казав. Але, на жаль, Конституція швидко не змінюється в Україні, тому це для цього потрібен довгий час буде. Вони з колегами створили одне з найбільших таких міжфракційних об'єднань, яке якраз щодо реформи публічного врядування. Також у нас Михайло Олексійович Теплюк, він є нашим колегою, він якби не є народним депутатом, але він точно в парламенті <laughs> найдовше нас усіх. І він представляє наш апарат і головне юридичне управління. Да, от Сергій Костричук, він представляє монобільшість, наш депутат. І вони опікуються якраз напрямком самої реформи процесу законодавчого, регламенту. Да. І Пет Кокс сказав про це, і ми зараз за 3 роки вже знаємо, що у нас регламент повний непрацюючих норм, мертвих норм, які це все треба впорядковувати. Фактично останні 12 років наш регламент – це як таке, знаєте, такий будинок, який приходить кожне скликання, щось добудовує, і воно тепер дуже химерно виглядає і не завжди працює. Враховуючи воєнний стан, на жаль, зараз ми обмежені в змінах багато в чому. Да? І зараз діяльність нашої групи якраз вона спрямована на те, щоб напрацювати цей матеріал. Ми плануємо, починаючи з наступного місяця, серію Zoom-презентацій для колег за участю Пета Кокса, його команди, за участю експертів Ради Європи, інших колег, з тим, щоб певні речі вже фіналізувати, ми виходили на напрацювання певних законодавчих актів. І я хотів би зараз надати слово Ярославу Романовичу.
Дуже дякую. Ще раз нагадаю, я презентую опозиційну партію «Голос». Але оскільки ключовою метою є не відстояти широкі права опозиції, а зробити парламент більш ефективним, насправді ми намагаємося знайти механізми збалансувати можливості опозиції контролювати дії більшості, але при цьому не блокувати право і можливості більшості здійснювати виконавчі функції, які на неї покладені. Справді, робота нашої підгрупи дуже перекликається з підгрупою реформування конституційної інституції парламенту.